Всім привіт, друзі! Ну що ж, ви вже панікуєте, знову розпродаєте всі свої біткоїни, бо ціна вже знову падає. А ну давайте зібрали свої сили, тримаємо свої криптовалюту і нікому не продаємо. Ну що ж, сьогодні відео подивимося, що ж у нас робиться на крипторинку. Розберемо так декілька новин, бо тому що новин повиходило досить багато сьогодні. Ціна реагує трошки негативно, але все рівно потихеньку вже відновлюється, бо тому що у людей паніка, люди не розуміють, що робити далі, чи все полиється, чи все буде рости далі. Тому будемо розбиратися по порядку, а ви, як завжди, не забувайте підписуватись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь коментар. Так що будемо вносити ясність в цей крипторинок. Ну що ж, дивіться, друзі. Давайте загалом картину по бітку, таку на більш крупнішому таймфреймі розберемо. Так, біточок у нас, бачимо, ще раз нагадую, ще більше мені зараз нагадую те, що, так скажемо, мені таку закономірність побачив в цьому рості, і все ж таки вона буде продовжуватись, як я бачу, бо тому що ціна йде до нижньої границі 91-90 тисяч доларів. Тобто ми йдемо повторювати ось цей останній сквіз, ось цей останній винос хом'ячків. Так само і новини у нас підтягуються, бо зараз вже кидають новини, що все габелла, все будемо падати, будемо все, ринок скамиться. Тому будемо по порядку. Тако, біточок, дивіться, у нас, ще раз нагадую, хто не бачив попереднє відео, у нас було ось такий вихід до гори. Було ось таке у нас накопичення, досить довге, потім у нас був вихід, ось така проторговка з таким свіпом, тобто тут багато у нас було лонга, і у нас був такий свіп, ну точніше шорта було багато, ми збрили останніх шортистів, і потім у нас люди ось тут вже почали набирати лонг, хтось вже набрав вже невеликий плюс, і потім просто так швидко раз, вибрали, дали по жопі і все. Але ця корекція була не дуже довга, тобто декілька місяців буквально вона була. Давайте подивимося, скільки вона була. Вона у нас була 50, ну, грубо кажучи, 60 днів. Беремо, закруглюємо 60 днів, у нас було таке накопичення. Таке 2 місяці ми накопичувались, така була реакумуляція. Далі у нас був знову швидкий вихід до гори. Далі ми накопичились, ви знаєте, тут 7 чи 8 місяців ми накопичувались ось в даному накопиченні, тобто у нас розподілення було грошей. Далі у нас знову ось такий вихід, такий памп, і зараз ми знову стоїмо в такому ж накопиченні. У нас був вихід, пробій догори ось таким сквізом, тобто ми забрали останніх шортистів і тут уже понабирали лонги, і ми раз збрили всіх і під зараз стоїмо в такому накопиченні. Давайте подивимось, скільки ми вже тут стоїмо.
Ми вже стоїмо 54 дня. Тобто ми стоїмо в накопиченні 54 дня, тобто залишилося, грубо кажучи, якщо б так само все йти, ще 6 днів. Тобто ще тиждень ми можемо постояти ось такому накопиченні, якраз останній оцей вихід вниз, пробиття ось цього рівня на цих новинах, бо тому що люди панікують, можливий ще схід вниз, то що я говорю, що можемо і пробити 91 тисячу доларів, можемо вплоть до 85 пройти тисяч доларів, тому там нічого страшного такого не буде, тому будемо за цим дуже просто дивитися, тому я ще раз кажу, обережно своїми позиціями. Мене вже трошечки викинуло там позиції, на жаль, Супро мені також закрило позицію, ну все рівно я її просто взяв, купив собі на спот і сижу тепер чилю. Зараз очікую можливе падіння вплоть до 91-90 тисяч доларів, тобто ми маємо пробити ось дані рівні, зайти швидко вниз, десь сюди, ну, в район від 85 тисяч доларів до 90 тисяч доларів. Ось цей діапазон ми можемо зайти, сквізанути. Давайте я вже намалюю щось, що приблизно я чекаю на даний момент. Щось такого, пробиття і не затримуючись, там я не знаю, доки він точно дійде, не затримуючись довго, швидкий вихід знову догори, закріплення, знову якась проторговка і подальший вихід догори. Тобто ось така це, скажімо, перша думка. Наступна, що ми можемо навіть вже не піти нижче, тобто у нас був ось цей такий сквізок, це у нас був вниз, і зараз ми будемо потихеньку виходити, накопичуватись, і ось таким накопиченням швидко виходити. Чесно, я щось дивлюся по новинах, що, можливо, ми і прийдемо по першому сценарію, тобто ми можемо ще сходити трошки понижче, тому будемо дуже акуратно за цим всім дивитися, тому акуратно своїми позиціями. Тому зараз будемо дивитися. По бітку така ситуація. Чи піде вниз? Не знаю, чесно, не знаю. Зараз точно не знаю. Зараз це накопичення я очікую, або ми закріпимося вище 94,5 тисячі доларів і підемо вверх, чи ми все ж таки підемо ще раз, зберемо останній раз ось ці, так скажемо, лонги, і вже звідси ми підемо на новий all-time high. Тому отака то ситуація по бітку. Також давайте подивимося, що ж у нас по новинах, яка така критична новина, що всі спанікували. Влада США отримала остаточне схвалення на продаж більш ніж 69 тисяч біткоїнів у справі Skip Rat.
Тобто у нас так всі це спохватили, що у нас США буде срочно уже прямо от зразу лупашити по маркету 6,5 мільярдів доларів. Тобто вона продасть 69 тисяч біткоїнів. От прям зараз візьме і так луп по ринку. Нічого, що там Трамп хоче біткоін резерв якийсь робити. Ні, ніхто про це не думає. Все говорять, сказали, що продадуть, все, значить, вони вже будуть його продавати. Тому я не розумію, чому панікувати. Так, то, що вони дозволили їм продавати, це не означає, що вони вже злиють по ринку 6,5 мільярдів доларів, 69 тисяч біткоїнів одразу по ринку і продадуть. Багато хто похватив це блогери і прознесли паніку, і всі почали продавати і давити ціну вниз. Я думаю, що ще якісь такі новини будуть виходити, тому я на це навіть не звертаю, сижу, займаюся своїми справами і насолоджуюсь цим всім. Так, хотілося б вже якийсь би і вихід з цього накопичення, але треба побільше хом'яків налякати, щоб вони позаходили ще більше в шорти і потім їх вибривати. Я розумію, що це, можете сказати, несправедливо, що нас гроші забирають, ну блін, come on. Це така, так скажемо, ринок так працює, хтось заробляє, хтось втрачає. Також, наступний, на це ніхто не звертає увагу, ще дві американські публічні компанії оголосили про інвестицію в біткоін. Дві публічні компанії оголосили про інвестицію в біткоін. Обидві фірми мають намір утримувати у першій, увага, криптовалюті до 90% своїх ліквідних активів. Тобто одна із компаній оголосила про придбання 9,7 біткоін, тобто вони вже його купили на суму 1 мільйон доларів. Це 7 січня 2025 року середня вартість 102 тисячі доларів. Вони по 102 тисячі доларів. Все ж таки вони щось та й знають, щось вони туди інвестують. Можете подивитися, що за компанії. Тобто оце ніхто не дивиться. Також Мантра токенізує нерухомість на суму 1 мільярд доларів. Тобто Мантра починає токенізувати уже починає токенізувати у нас нерухомість. Команда блокчейн першого рівня Мантра оголосила про угоду з конгломератом Damac Group з ОАЕ на суму на 1 мільярд доларів. Угода спрямована на токенізацію активів компаній, які охоплюють різну нерухомість. Тобто у нас токенізація починає набирати та скажімо, дуже серйозний об'єм. Тобто у нас вже по мільярду починає токенізувати, це вже серйозно, це вже починає токенізувати у нас нерухомість. Те, що я говорив, що нерухомість також буде токенізуватися. Ми йдемо, так скажемо, в такий час, що все буде токенізовано. Тому поки токенізація ще не так сильно, вже так деякі проекти прям дуже гарно виросли, такі як і Ondo, як і CrealPool, гарно повиростали. І інші проекти зараз бачимо, Мантра уже токенізує, так скажемо, уже нерухомість. Це дуже круто. Також CryptoQuant частка американських компаній у біткоін-резервах обновила історичний максимум. Частка американських компаній в біткоін-резерв обновила історичний максимум. За даними CryptoQuant, обсяг запасів під контролем контрагентів із США на 65% перевищує таких в іноземних фірмах. Тобто у нас, як ви бачите, що би говорили, що там у нас США хоче продати 69 тисяч біткоїнів, але все ж таки хтось та й бачимо, їхні компанії наоборот починають його накопичувати. Тому не панікуйте. Думаєте, що вони просто так це сказали. Ціну треба понижче влупити. Ви знаєте, BlackRock ще докупив, MicroStrategy знову докупив. Тобто великі дядьки вже потихеньку накопичують ще більше на цьому вашому падінні, на цій вашій паніці, що ви їм розпродаєте ті біткоїни. Великі дядьки вас це купляють з великою-великою радістю. Тому, якщо ви не хочете бути як всі і хочете тримати свій біткоін і не продавати нікому, підписуйтесь на телеграм-канал і підписуйтесь на трейдинговий закритий чат. Точно, як хто підписаний тут, я надіюсь, що ніхто з нас, ну практично ніхто з нас, бо все одно хтось не продасть, ніхто майже не продає, всі купляють, докупляють і усередняють. А скоро і будемо потихеньку вже фіксуватися. Час, та скажемо, йде, тому потихеньку вже можна і буде вже придивлятися, дивитися, які ви цілі ставите по даних монетках різних, які у вас є, і потихеньку вже задумуватись, бо останній оцей памп буде, і там вже потихеньку треба буде задумуватись про якісь фіксації свого портфелю. Так, давайте ще якусь монетку, давайте щось пробіжимось. Я навіть не знаю, якщо чесно, що подивитися. Давайте. Пишіть в коментарях, які у нас монетки розібрати на наступний раз. Давайте, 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 давайте. Давайте 1inch. Подивимося, що у нас тут 1inch. Подивимося, що він скаже нам. Так, 1inch у нас в накопиченні, дуже великому накопиченні. Ніяк ми не можемо пробити. Бачимо основні, ось тут у нас є об'єми, ось тут, і ось тут зараз ми застрягли.
Ось в даних об'ємах. І бачимо верхній рівень це 63 цента і верхній, саме верхній 68 цент. Ніяк ми не можемо їх пробити. Б'ємося, б'ємося, б'ємося. Зараз нам потрібно виходити за рівень 47 центів по 1 інчу, закріплюватись і йти штурмувати 63 центи. Якщо ми не проб'ємо, ми можемо знову вернутися в дане накопичення. Ну, накопичення прям дуже велике. Дуже велике накопичення. Якщо ми вирвемося звідси, тоді ціна може рванути одразу до ось так цього рівня. Це у нас рівень 1,3 долара за монетку. Тобто дуже хороший може бути памп. Тому, в принципі, ще хороша позиція по даній монетці може бути. Давайте TVT, давайте подивимось на Trust Wallet, що у нас тут теж. Так, Trust Wallet у нас дуже велике накопичення. По суті, ми зайшли в такий боковик від 78 центів до долар 93. Ось в такому боковику ми стоїмо. Раз, раз, б'ємося, б'ємося в ньому. В принципі, вихід буде знатний, коли ми вийдемо з нього. Рано чи пізно ми вийдемо з нього. Бачимо, ми потихеньку піджимаємося, б'ємось в даний рівень. Тут хороша у нас є підтримка. Бачимо, тут покупець прям жадно все викупляє. Тому, в принципі, похід до гори може бути дуже теж хороший вихід. Очікувати можна навіть, по суті, і 6,5-9 доларів по даній монеті. Тому, в принципі, хороша така позиція навіть зараз докупитися, в принципі, гарно. Треба буде придивитись. Також, що я замітив, зараз у нас пішла тенденція, багато монеток виходить. Це у нас монетки по метавселенні. Я дивлюся, що зараз треба буде так дивитися. Так що, хто додивився, так скажемо, до кінця, такий інсайдик невеличкий, придивіться на монетки по метавселенних. Метавселенна зараз потихеньку починає, тобто ігрові якісь виходять токени. Давайте навіть зараз гляну, зараз чекайте, тако зачекайте швиденько, я зайду і покажу, які монетки я, в принципі, придивляюсь, що можна буде прикупити. Так, давайте глянемо сюди. У мене є тут от монетка, це монетка Тева. Зараз, секунда. Ну, та грузися швидше, йомаю. Давай. О, є таке. О, це Sonic. Та, Sonic теж. Бачите, його він зараз якраз в топ-пошуках. Це перша монетка, яку я придивляюся для покупки. Це у нас блокчейн созданий для обезпечення самостійної ігрової економіки на Solana. Тобто бачимо, капа хороша, об'єми прям дуже хороші, 450 мільйонів у нас об'єми. В принципі, дуже хороший проект. Це у нас все по метавселенні і іграх. Тобто ігри, метавселенна, зараз я думаю, що буде наступний такий тренд. Тобто RWI, SHI і ігри з метавселенними. Тобто це перший проект.
який можна придивитися. І наступний проект це у нас. Чекайте секунду, не та мова. Т2. О, ось даний проект теж досить хороший. Теж є у нас і інвестори, це у нас ZK Sync. В принципі, хороші є інвестори, бачимо, є і зібрали 5 мільйонів доларів. В принципі, теж є хороші, так скажемо, інвестиції. Так, це спрощує запуск та гру в багатожанрові ігри, використовуючи ігровий ланцюжок Layer 3 на базі ZK Stacks. Бачимо такий <laughs> графік, прям такий вух. Дуже серйозні у нас пампи і дампи. Капіталізація прям дуже маленька, об'єми хороші, 8,2 мільйона доларів об'єми, дуже теж непогано. Є фонди. Зараз, в принципі, я думаю, що потихеньку даний, так скажемо, дана, як це? Дана отрасль. Хай буде. Отрасль буде у нас набирати. Тому, в принципі, дуже хороший варіант. Можна придивитися, ще пошукати якісь монетки. Ви можете зайти на CoinMarketCap, там також вибрати монетки, які з метавселенними, і пошукати, поритися, які монетки ще навіть не запустилися. В принципі, можна буде пошукати. Тому, друзі, якщо не хочете, так скажемо, пропускати з нами наш профіт, підписуйтесь саме перше на телеграм-канал, підписуйтесь на цей YouTube канал, лупаште лайкос цьому відео і напишіть якийсь коментос. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па!